Друзі, усім привітики! З вами на зв'язку InScience, мене звати Олена, і ми вітаємо вас на нашому лекторії Science Kids, науково-популярному лекторії для дітей і всіх, хто цікавиться наукою. Сьогодні з нами на зв'язку метеорологиня Анастасія Чигарева, яка буде розповідати про те, як утворюються хмари та які вони бувають. От ви щось знаєте про хмари, як вони виникають, які вони бувають? Якщо знаєте, можете вже зараз писати в чатику або в коментарях до цього відео на Ютубі. Якщо ж ні, або, можливо, у вас є якісь ідеї, чи ви щось хочете новеньке дізнатися, то тоді сідайте зручніше, бо ми з вами будемо розпочинати. Перед тим, як я передам Анастасії слово, хочу вам нагадати структуру нашого вебінару. Тож, традиційно вебінар складається з трьох частин. Це безпосередньо лекція Анастасії, вона триватиме приблизно 20 хвилин. Потім ми з вами граємо в Kahoot і після цього переходимо до відповідей на ваші питання. Якщо ви дивитеся нас в записі на Ютубі, то ми нагадуємо, що ви можете написати своє питання або поділитися враженнями в коментарях до цього відео, і ми обов'язково все передамо нашій сьогоднішній гості. Цей вебінар ви можете слухати завдяки нашим партнерам Фундації «Білокінь», яка займається культурною дипломатією, розвитком освіти та підтримкою громадянського суспільства. І тепер хочу вам розповісти трішки більше про нашу сьогоднішню лекторку, тому що ви ще з нею раніше не зустрічалися. Тож на фото ви можете бачити Анастасію Чигареву, метеорологиню, кліматологиню, докторку філософії в галузі наук про землю. Анастасія – науковиця у Національному антарктичному науковому центрі України та в Українському гідрометеорологічному інституті, а також учасниця трьох сезонних українських антарктичних експедицій на станцію «Академік Вернадський». І це фото саме з Антарктиди, тож сідайте зручненько, бо я передаю слово Анастасії. Настю, привіт!
Привіт, Олена, привіт, друзі. Ну що, дуже дякую за запрошення і сподіваюсь, ви сьогодні взяли з собою гарний настрій. Давайте трошки поговоримо про хмари. Але для початку нам важливо розібратися з одним дуже важливим терміном для розуміння хмар – це конденсація. Уявіть собі, коли ви дістаєте бутилочку холодної води з холодильника, там утворюються крапельки. Коли ви зранку виходите на вулицю і бачите крапельки води на павутинні чи на травичці, при тому, що не було дощу, це якраз процеси конденсації. Також, коли ми приймаємо гарячий душ, то над нами, біля нас на дзеркалі утворюється трішки крапельок, хоча на дзеркало ніхто не направляв струмінь води. То це саме процеси конденсації. Це коли пара або газ, що містять багато вологи, перетворюються у рідину внаслідок охолодження або стиснення. І дуже багато процесів на це можуть впливати, але нас цікавить саме випадок, коли це переважно через зміну температури. Отже, розуміючи, що таке конденсація, ми можемо, власне, сказати, що таке хмари. А хмара – це саме сконденсована у повітрі волога у вигляді крапель та кристалів, яка знаходиться на деякій висоті над землею. Уявіть собі чайничок з водою, яка закипіла. Знову ж таки, в холодній кімнаті утворюється маленька хмаринка над цим чайничком. Власне, це і є маленька хмаринка на вашій кухні. Подібний процес утворюється, коли в атмосфері при нагріванні повітря піднімається вверх і, охолоджуючись на верхніх рівнях, так би мовити, атмосфери, повітря охолоджується і утворюється сконденсована волога. Краплі та кристали мають дуже маленькі і незначні розміри і можуть утворюватися у повітрі шляхом висхідних атмосферних рухів. Тобто саме коли повітря піднімається, краплі ніби постійно падають, але це повітря їх підтримує і не дає упасти. Тому, здається враження, ніби хмарка парить над нами. І основою для формування хмар є, власне, водяна пара, газ, саме газ, який завжди є у повітрі, але її кількість залежить від температури повітря і швидкості випаровування. Тут важливо розуміти, що водяною парою ми часто в побуті називаємо саме ту хмаринку над чайничком, чи ту хмаринку, яка утворюється у вашій ванній кімнаті, коли ви прийняли гарячий душ. Але по факту водяна пара невидима, і вона весь час знаходиться навколо нас у повітрі. Іноді у повітрі її більше, і тоді воно відчувається більш вологим. В інших випадках повітря сухіше, де менше водяної пари. І, власне, хмари з'являються, коли водяної пари стає занадто багато, щоб утримуватись в повітрі при певній температурі. Водяна пара підіймається на певний рівень в атмосфері і конденсується, утворюючи крихітні-крихітні краплі. І саме вони роблять водяну пару видимою, і це утворюється те, що ми називаємо хмари. І ці хмари, ці крапельки і кристальчики настільки малі, що залишаються підвищеними в повітрі. Знову ж таки, акцентую увагу, уявіть собі, вони не падають, вони левітують над нами, так би мовити.
І процес формування хмар, він, так би мовити, беззупинний і складається з декількох різних частин. Перша частина – це великі масштабні процеси на земній кулі, на земній поверхні. Це великий кругообіг води у природі. Тобто вода випаровується з поверхонь океанів, з поверхні озер і навіть річок, піднімається у повітря, де охолоджується і внаслідок, як ми вже розібралися, процесу конденсації утворюються хмаринки. Ці хмаринки переносяться в інші більш холодні частини, можливо, на континент, випадають дощ і сніг, які просочуються у земну поверхню, і далі чи попадає знов в океан, чи випаровують, де випаровується, чи випаровується напряму з земної поверхні. І цей процес в нашій атмосфері, на нашій планеті, він не зупиняється, він постійний. Кількість водяної пари може змінюватися, якщо вона випаровується, і збільшуватися внаслідок конденсації та випадіння опадів. Але також є інший процес, який впливає на формування хмар, і це саме формування от тих от видимих крапельок води. Як ми можемо бачити на цьому відео, це така візуалізація цього процесу. Отже, коли саме тепле повітря підіймається, воно охолоджується. Холодне повітря не може утримувати стільки водяної пари, скільки тепле, тому частина пари конденсується на крихітних ядрах конденсації, які ширяться у повітрі, утворюючи крихітну крапельку. Давайте тут зупинимося трішки, ще раз ми це подивимось, трішки детальніше зупинимося, що ж таке ядра конденсації, такий термін. А власне це маленькі шматочки пилу, також це можуть бути маленькі шматочки солі, які постійно у нас знаходяться в нашій атмосфері, навколо нас знаходяться у повітрі. Вони є різного розміру, але от, наприклад, ми могли бачити декілька тижнів назад, коли був ця от велика пилова буря, якщо ви в Україні, ви могли власне бачити це повітря і пощупати, <laughs> так би мовити, повітря, бо воно було насичене великими ядрами конденсації. І ці ядра конденсації, якби такі ж самі, але трішки менше, вони навколо себе збирають шматочки води і утворюються маленькі крапельки, які потім при великій їх кількості перетворюються в хмару. Так. І знаючи вже, як у нас утворюються хмари, ми можемо трохи розібратися саме з їх різними типами.
По-перше, що треба розуміти, у нас на різних висотах формуються різні хмари. І за саме висотою формування цих хмар зазвичай виділяють три, чотири сім'ї хмар. Тобто перша сім'я хмар, вони найнижчі, і їх можна бачити останніми днями, коли вже прийшла осінь. Це шаруваті хмари, хмари нижнього ярусу. Вони досить низькі, вони дають таку неприємну, так би мовити, погоду, трішки такого дощу дрібного, і вони бувають шарувато-купчасті, латиною стратокумулюс, шаруваті стратус і шарувато-дощові німбостратус. Тут треба відмітити, що насправді метеорологи дуже люблять використовувати латину, тому дуже рідко, коли можна в побуті почути саме шарувато-шарувато-купчасті, переважно стратокумулюс, стратус, німбостратус, якщо ми знову ж таки розмовляємо про нижній ярус хмар. Також трішки вище ви можете дуже часто бачити високошаруваті або висококупчасті хмари. Знову ж таки, шаруваті – це більше як ковдра така, яка затягує собою все небо. Купчасті вони більш-менш мають якусь таку структуру, яку ми дуже часто, коли дивимося на небо, починаємо вгадувати саме, на що нам схожа ця хмарка. Оце зазвичай про купчасті хмари. Це альтостратус і альтокумулюс. І дуже високо. Коли ми навіть думаємо, чи це таке повітря, чи це саме хмара, такі хмари, які затягують все небо, але вони трохи навіть прозорі, це цируси, найтакі, з мого погляду, найкрасивіші перисткі хмари. Тобто цирус – перисті хмари, і, відповідно, можна виділити перисто-шаруваті, ось тут зверху, і циростратус, і перисто-купчасті, цирокумулюс. Але, крім трьох ярусів, ви можете думати, де ж все ж таки четверта сім'я хмар, четвертий тип хмар. І це хмари, так би мовити, такі велетенські вежі, але різного розміру. Це хмари вертикальної протяжності. Їх можна бачити в сонячний погожий день, такі маленькі вежі різних розмірів насправді, і з ними асоціюються найбільш сильні, найбільш інтенсивні шторми. Коли ми бачимо хмару за декілька десятків кілометрів, як таку стіну, яка на нас насувається і видає дуже багато дощу. Оце зазвичай кумулонімбус, такі грозові, красиві літні хмари. Також маленькі – це звичайні кумулюси. Але більше про них можна буде якось поговорити наступного разу.
А що дуже важливо знати, за певних умов краплі у хмарі можуть не замерзати при температурі до мінус 30 градусів, інколи навіть до мінус 38. Для цього в повітрі має бути дуже мало ядер конденсації, повітря має бути дуже чистим, і тоді така вода, така волога в атмосфері називається переохолодженою водою. Тобто це таке можливо, що навіть в таких холодних умовах, а в атмосфері насправді на висоті дуже холодно, вода не замерзає. Ось так от. І, власне, дуже важливе питання, яке треба зрозуміти, чому хмари білі. На це питання можна відповісти декількома способами, і один з них проясняється на лекціях In Science про веселку, про чому небо синє. То там можна буде трішки більше дізнатися також про властивості, взаємодію атмосфери і атмосферних явищ з сонячними променями. Лінк в нашому чатику буде доступний чи на Ютубі також. Але зараз більш-менш треба уявити, що сонце випромінює енергію, яка відповідає усім кольорам веселки. І, відповідно, коли сонячні промені проходять крізь хмару, вони взаємодіють з краплями води, які набагато більші за інші атмосферні часточки в повітрі. І ці краплі води розсіюють різні довжини хвиль майже однаково. Це можна зараз схематично побачити на цьому відео. Отже, краплі розсіюють сонячне світло, яке відповідає різним кольорам, майже однаково, в той час, як ми бачимо на цьому графіку, як частинки атмосфери більше взаємодіють з кольорами, які відповідають синьому, фіолетовому кольору. І, відповідно, світло, яке пройшло через хмару, сприймається білим, оскільки всі довжини хвиль були розсіяні більш-менш однаково. І ми вже бачимо цю хмару, яка виглядає білою на фоні блакитного неба. Але, як ми можемо також бачити з практики, все ж таки більшість хмар білих, але не всі. Деякі хмари ми можемо бачити сірими, наприклад, знову ж таки, як зараз, чудова погода, щоб розмовляти про хмари. І кінцевий колір хмар залежить, власне, від кількості крапель в цих хмарах, наскільки вона є водною. І чим більше крапель в хмарі, чим вони густіше розташовані, тим менше з верхнього шару хмари проходить сонячного світла до нижнього шару хмари. Тому коли ми стоїмо під хмарою, то нам вона здається темною. Так само ці великі красиві грозові хмари, інколи вони здалеку можуть бути дуже красивими, дуже білими, але якщо ми будемо стояти прямо під цією хмарою, вона буде жахливо чорною нам здаватися, оскільки кількість води в ній просто неймовірна. Також варто звернути увагу на те, що якщо ми дивимося на хмару зверху, а ми можемо уявити це завдяки супутникам, то всі хмари зверху здаються білими. Це оскільки вони отримують однакову кількість сонячних променів зверху. Тому, в принципі, кількість води, яка є в хмарі, впливає на її колір. Тим не менш, ми можемо бачити дуже часто різні кольори хмар. І саме тут черговий приклад хмари з Антарктиди біля станції Академік Вернадський, де ви можете побачити різні хмари на сході і заході сонця. І ось тут у нас зліва можна побачити хмару саме вертикальної протяжності, що є неймовірно рідкісним явищем в Антарктиді, оскільки зазвичай в Антарктиді немає такого теплого повітря, яке різко підіймається в атмосферу, різко охолоджується, даючи таку кількість, таку хмару вертикальної протяжності. Але це був саме такий випадок, і він нам приніс дуже багато такого великого снігу, густого, ми це називаємо, метеорологи це називають зливовим снігом. Уявляєте, може бути зливовий сніг? Справа також ви можете побачити різні кольори, якими наші полярники на станції Академік Вернадський мають можливість насолоджуватися впродовж року. Це зверху фотографія, яка передає саме веселковий колір хмар, і знизу чудові альтостратуси над Антарктичним півостровом червоного кольору. На заході сонця неймовірне явище. Далі і дуже важливе питання, яке варто сьогодні теж обговорити, все ж таки, як хмари рухаються. І дуже проста відповідь на нього – вони рухаються завдяки вітру і різному напрямку вітру. Але чому напрям вітру може бути різний? Оскільки більш ближче до землі сама земля впливає на напрям вітру. Наприклад, в Антарктиді наявність гір якби перенаправляє повітряні потоки біля станції Академік Вернадський, як можна побачити на цьому відео. Трішки вище, як ми ще раз можемо побачити на цьому відео, вже гори не настільки впливають, і ви тут чітко якраз можете побачити, як нижній рівень хмар рухається в один бік, а верхній рівень хмар рухається в інший бік. Це саме різний напрямок атмосферних потоків вітру на різних висотах, вибачте, атмосфери. І Цікавим фактом є те, що грозові хмари переносяться зі швидкістю 50-70 км на годину. Але насправді є випадки зафіксовані, коли хмари переносились набагато швидше. Це залежить теж від струминних потоків, в які вони потрапляють. Так, секундочку. І трішки мотиваційних фраз від метеорологів. Хмара – це туман, який зміг злетіти. Це туман, який зміг. Власне, так, утворення туману – це такий еквівалент утворення хмарки. Це коли тепле повітря, охолоджуючись, дає оці крапельки, які не осідають. Інколи вони можуть осідати на поверхні, тоді це вже перестає бути туманом, і вони не розсіюються. Інколи цей туман піднімається в залежності від погодних явищ. Тому ви зараз можете наступного разу, я думаю, у нас ще буде багато туманів цієї осені, наступного разу, коли ви будете гуляти в сірий день через туман, уявляйте, що ви гуляєте поміж хмари. Я думаю, від цього ваш день має бути набагато приємніший. І на завершення нашої такої маленької лекції про хмари я вам хочу показати один чудовий запис з життя хмар на станції Академік Вернадський, так би мовити. І ви бачите тут, як чудовий сонячний день поступово змінюється на такий звичайний, не дуже звичайний насправді, але сірий день. І саме чудові хмари, які ми наблюдали з середнього ярусу, альтостратуси, вони рухалися в напрям гір, а зараз ми бачимо стратуси нижнього рівня, які рухаються вздовж гір. І саме тут можна бачити, як потік хмар оминає Антарктичний півострів. Також паралельно з цим відбувається зміна течій океанічних на поверхні, і ми бачимо, як, в принципі, взаємодія атмосфера і океан, змінюючи потоки, змінюються потоки саме океанічні. І ви ось тут можете бачити, як чудовий день змінюється на такий дуже-дуже сніжний день. Тож, так, це неймовірне явище, яке дуже складно описувати і дуже складно прогнозувати. І на завершення самої лекції я вам пропоную завдання для вашого персонажу. Уявіть, що він вирушає на станцію Академік Вернадський для дослідження хмар. Тож, що чи він чи вона візьме з собою, які інструменти буде використовувати і що робитиме для дослідження хмар.
На абсолютне завершення я хочу вам сказати, думайте про те, що навіть коли ви бачите сірий день, абсолютно хмарний, думайте про те, що десь там над хмарами світить сонце, дуже синє небо і всі хмарки білі. Дякую вам за увагу.
Настя, дякую тобі за цю цікаву лекцію. Друзі, ви можете писати в коментарях і в чаті, що вам найбільше сподобалося або що вас найбільше вразило, а я поки хочу вам анонсувати нашу наступну лекцію. Тож, 17 жовтня з вами на зв'язку буду я, <laughs> Олена Компанієць, буду вам розповідати про те, який вигляд могло б мати життя на інших планетах. Взагалі, звідки ми дізнаємось інформацію про те, що десь щось, можливо, може жити, або хтось. І, звісно, це яким чином вчені намагаються зрозуміти, як життя на тій далекій планеті може виглядати. Зокрема, розглянемо і декілька реальних прикладів таких планет. Тож, чекатиму вас на наступній лекції. А для слухачок і слухачів наших старших хочу вам нагадати, що якщо вам подобаються наші лекції, то в нас є Patreon, де ви можете підтримати наш лекторій. Також ви можете поставити вподобайку, натиснути на дзвіночок, звісно, підписатися, можливо, залишити коментар і поділитися цим відео для того, щоб слухачів і слухачок нашого лекторію ставало більше і ще більше людей могло слухати цікаві лекції від наших українських вчених. Дякуємо вам, що ви залишаєтеся з нами, і до нових зустрічей. Па-па!